Чи не пізно вже саджати саджанці плодових дерев? Сьогодні тридцяте жовтня. Ні, друзі, не пізно. Ми зараз орієнтуємось саме на свій регіон, Харківську область, тож можу вам сказати, що ще півтора тижні ми плануємо копати та відправляти вам саджанці. Ви ж враховуйте свій регіон, в якому будете ви саджати. Е, орієнтовно хоча б три-п'ять днів до настання постійних е, морозів потрібно висадити рослину. Навесні, звичайно, її піддобрити, підживити та насолоджуватися чарівними плодами, якщо ви вже обрали трьохрічні саджанці. Якщо ви обрали однорічний саджанець, трішки з ним попрацюєте в наступному році і через рік почнете отримувати перші смаколики. Кожен другий замовник пише мені повідомлення е, по бажанням, щоб я підписав саджанці. Мені просто цікаво, невже є такі розсадники, які дійсно не підписують сорт? Ось просто напишіть свої коментарі, просто ось цікаво. Невже хтось вам колись не підписував сорт? Просто, блін, ну, рве.